Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монету, яка називається 75 років визволення України, яка присвячена вшануванню героїчного подвигу українського народу у Другій світовій війні, визволенню України від нацистських окупантів восени 1944 року, пам'яті та примиренню воїнів, які віддали життя за Україну. Монета була введена в обіг 22 жовтня 2019 року. Номінал монета має 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами, діаметр 35 мм, гурт рифлений, тираж 40 тисяч примірників. Монета має. Так, розглянемо. Почнемо розгляд монети з аверсу. Так, і що ми бачимо тут на аверсі? <clears throat> Так. Угу. Значить, на аверсі монети розміщено малий державний герб України, праворуч від якого вертикальні написи «Україна» та рік карбування монети 2019. На дзеркальному тлі зображено композицію, що символізує боротьбу за визволення батьківщини. Стилізовані зображення літака угорі, абриси воїнів-захисників, стрілецьку зброю, танк. Унизу на тлі пагорбів номінал 5 гривень. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Так, перейдемо до реверсу. Так, значить. Угу. На реверсі монети розміщено праворуч стилізовані червоні пелюстки маку пам'яті за мотивами символу пам'яті жертв війни автора С. Мішакіна. У центрі яких написи 1944-2019. Ліворуч на рельєфному тлі профіль чоловіка дзеркальний, який тримає на руках дитину з лавровою гілкою. Ось така, друзі, монета. Символ цей мак в цьому году використано при друку монети, банкноти 20 гривень пам'ятної. Пам'ятаймо, не пробачимо.
Тому я вирішив зачитати ще довідкову інформацію про цей символ, що означає червоний мак і чому саме він став символом жертв війни в Україні. Червоний мак – символ пам'яті жертв Першої світової війни, а згодом жертв усіх військових та цивільних збройних конфліктів, починаючи із 1914 року. Червоний мак вперше використано в Україні на заходах, приурочених до річниці завершення Другої світової війни у 2014 році. Дизайн українського червоного маку розроблено за сприяння Українського інституту національної пам'яті та Національної телекомпанії України. Автором символу є харківський дизайнер Сергій Мішакін. Графічне зображення є своєрідною алюзією. З одного боку воно уособлює квітку маку, з іншого – кривавий слід від кулі. Поруч з квіткою зазвичай розміщено дати початку і закінчення Другої світової війни 1939-1945 та гасло «Ніколи знову». Так, у березні 2015 року указом президента України затверджено День пам'яті та примирення, який відзначається 8 травня. Цей день, а також 9 травня, коли відзначатиметься День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Квітка червоного маку пам'яті використовується з гаслом «Пам'ятаємо, перемагаємо». Червоні маки роки 1945-2015 та гасло «Пам'ятаємо, перемагаємо» розміщені також на аверсі ювілейної медалі 70 років перемоги над нацизмом, заснованої президентом України 29 квітня 2015 року. Використання квітки маку як символу пам'яті у світі інспіровано віршем канадського військового лікаря Джона Маккея «У полі Фландрії» 1915, що починається словами «У полі Фландрії поміж хрестами гойдає вітер мак рядами, щоб знали місце, де ми є». Три крапки і так далі. Так, був уперше використаний американським легіоном для вшанування пам'яті американських солдатів, що полягли під час Першої світової війни. Символ поширений у Західній Європі, особливо у Великій Британії, Північній Америці та Австралії. Ідея використовувати червоний мак як символ пам'яті належить Моїні Майкл, викладачці Університету Джорджії, Сполучені Штати. У листопаді 1918 року під враженням від поеми Макрея вона написала власний вірш «Ми збережемо віру», де заприсяглася завжди носити червоний мак у пам'ять за загиблими. Після 1918 року Моїна Майкл займається фінансовою підтримкою недієздатних ветеранів війни. Для того, щоб зібрати необхідні кошти, Майкл запропонувала продавати штучні маки із шовку. Ось така, друзі, довідкова інформація. Можливо, комусь буде цікаво. Вирішив її якби огласити, тому що в середовищі колекціонерів виникло запитання, чому мак там використовується на банкноті. Він як символ примирення, але він показує кривавий слід від кулі у збройних конфліктах. Дякую за увагу, друзі. Гарного всім колекціонування. І нехай квітне український YouTube. До нових зустрічей в ефірі.